Сьогодні по плану заміна передніх колодок. Ці рідні скриплять постійно, задовбали вже. Таке враження, що там викришуються якісь частки і потім вони заважають, і за них воно все скрипить. Е, такі ж точно стоять ззаді, но задні нормально. Задні, от, я правда не знаю, не дивився, ну це заводські. Ті, що з заводу стояли, задні нормально, а передні скриплять. От я взяв такі. Сьогодні хочу спробувати, чи будуть ці краще, чим рідні. І так, от поближче. Я так думаю, тут видно, ні, не дуже видно. Ну от, якщо світло падає під особливим кутом, то видно, як такі бороздки є. Отак, здається, видніше. Ну, таке враження, що ті шматочки, які там вбудовані туди, вони вивалюються, і потім проблема через це. Одним словом, лайно. Мені здається, на вигляд такі самі, як і ті. Ну, подивимося, чи таке саме лайно, чи можливо краще. Поки не спробуєш, не зрозумієш.
Ну що, буду ноги качать. Заварю. Ну да. Це так колодки. І так, я їх зняв знов. Хочу поміряти. Що тут китайози наробили? Мені от здається, оця товща, чим ця. Так, чотири і два. чотири і два. Ну, півтора, наверное. чотири, півтора, швидше за все. Ну да. А тут чотири і чотири. чотири і чотири. А можливо, навіть п'ять. чотири і п'ять. Ой, бляха. Китайці срані. Що за... Що за люди? Як так можна робити? Прийдеться її стачувати. Та це я так буду тиждень терти. Ё-моё. І так, результат наступний. Точив я точив е, колодки, ті нові. Е, спочатку напільником, потім ще на наждачці. І в итоге я зняв десь більше пів міліметра. Більше, так, близько до міліметра прийшлось зняти. І оце поставив, катаюсь. Тепер вони притерлись, нормально гальмують і не пищать, як ті, які були. Тобто все нормально получилось.